двадцять четвертого серпня у День Незалежності росіяни ударили ракетами по Сумах та Новоселиці. Вибух був у повітрі, утім уламки ракети впали на приватний сектор.
Сын в тяжелом состоянии, невістка осколочні ранення. А на мені нема ні царапин. Хата розбита, криша розбита, вікна порозбивані. У мене ще там мати десь, а он тягнуть матір.
Всі живі.
Ну, син, син менший, не знаю, чи, чи виживе, чи не виживе.
За кілька годин її сорокарічного сина не стало. Медики не змогли його врятувати.
Загинув мій брат. Воно взрыв там, а ми були на вулиці в цей момент.
Угу. Не вспіли поховатися. Ви чули звук, оце ж був такий, да?
Ні, не було ніякого звуку. Різко, вспышка і все.
Окрім цього, в Сумах було ще шестеро поранених, у більшості осколкові рани.
Я була на кухні, свист був страшенний. Тоді другий свист був такий, я, уп- я нічого не пам'ятаю, як я на полу оказалась. Я е, упала на пол в коридорчике, чоловік на мене, я кричала так, що це було долі секунди. Взрыв був такої сили, що я думала, що у нас немає ні криші, я нічого не помнила, я була в шокі. Чоловік каже, тебе туди кинуло у, у, этот, у коридорчик.
Угу.
Я не помню, как я там очутилась. Это було что-то. Це був такий жах.
У вас всі там живі?
Це був такий жах, я так кричала, що це, це просто люди добрі, що це, Господі, це не люди, це не люди, це, це я не знаю, що це таке було. Це ужас. Мені стало погано, мене повністю, мене пальці, все мене, с- о, я не пом... я не чувствовала себе. Я позвонила, чоловік позвонив в скору, скора сказала успокоительное, тільки успокоительное. Ми не можемо їхати, тому що ми вивозимо ранених. Все.
Угу.
Д- Тримайте себе в руках, тримайте себе в руках, все добре, все добре, все, що вже случилось, все добре.
Якраз вечеряв.
Ага, що чули?
Та чули, що жінка в дворі була, кричить, летить, летить тільки. Та кажу, що перший раз летить тільки, бабах! Все посипалось, у мене ота коробка дверна, ну, вірні, окно, впала прямо за спину. Якщо б я сидів би так, би мені по шиї попало.
Ага. Тоді що, після удару?
Та удар, що, що всі в шокі. Скорих було пога- повно. Кошмар, коротше.
Угу. Що у вас вдома пошкоджено там?
Криша повністю на домі, і на кухні, і на гаражі. Окна взагалі всі вилітали. Навіть в погрібі проходной трохи, і там ви- двері вирвало. В гаражі ворота вигнуло.
Ага.
Та, коротше.
Мгм. Зараз будете чекати кого там, поліцію чи?
Та служба чи хто, та поліція, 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 що ми вчора з ним вже переговорили. Що поліція?
Мгм.
Поліція, вона сказала, біжіть.
Мгм. А у вас є де жити, поки там не поремонтуєте, чи там будете якось?
Так тут буду.
Пошкоджені більше двадцяти приватних будинків. У них вибиті вікна, зірвані вибуховою хвилею дахи. Майже одночасно із ударом по Сумах пролунав вибух у селі Новоселиця в передмісті. Тут відомо про десятьох поранених, троє з них діти. У більшості різані рани від битого скла.
Ну, бачите, пошкоджено все дах, вікна, всередині все пошкоджено. Стіни пішли всі, всередини, всі перемички, все, все розвалено теж всередині. Ну і гараж так само постраждав, постраждав, машина була в гаражі. Це вчора хлопці допомогли підняти гараж, вірніше ворота, і просто витолкали машину, тому що був, була інформація, що буде повторний удар.
Мгм. Воронка тут найближче до вашого дому.
Да, воронка, да, метрів сорок від будинку. Ну і волна вся пішла на, на наше подвір'я, грубо говоря.
А ваша родина вдома була?
Да, дружина лежала в ліжку, в спальні, а я був якраз на кухні в цей момент. Ну, благо, що стали живі, що жена, дружина лежала на ліжку, що осколки всі пішли мимо неї, пішли в гардеробну, посікли гардеробну, і плюс одежда там все, що було видно, що руйнування там серйозне. А я просто упав на кухні, і тоді вже як побіг уже до неї, і ми вже тоді вже почали з дому на вулицю виходити, то що дуже був газопровід у нас порваний там біля кухні, полум'я було, думав тушити пожар. Ну, слава Богу, сориентировались односельчане, і ми Г Р П теж горіло, і ми його просто відключили, і газ перейшов, перестав йти в систему, і воно само по собі затухло.
Вже восстановлению не підлягає. Це епіцентр тут, наверное, так понимаю, в комнаті був, в кімнаті цій.
Це ви тут спали, да?
Тут. І тут. Ось дивіться, гардеробна насквозь пробита. Тут даже речі ось де посіклися з дірками. Ось дивіться. Що це взагалі було? Насквозь пройшло як.
У Сумах та Новоселиці люди продовжують усувати наслідки ворожих влучань. Працює оперативний штаб.